Ганна Заворотна, Мавка, Байки Валерія Андрійовича. Чому багато кам'яних стел баб знаходимо вже зруйнованими? Монголо-татари були мусульманами. Мусульманство забороняє зображення людин і тварин. Кам'яні стели названі бабами, бо зображували здебільшого воїнів. Баба тюркською – воїн. Зображення же жінок у кам'яній пластиці є лише у половців. Тож кам'яні баби – зображення людей, крім найбільш ранніх. І це зображення дуже реалістичне. Щодо ранніх, то там просто обтесане каміння, там зображення немає як такого. Наче все збігається. Заборона на зображення людей, знищуємо такі зображення. Та чим більше дивлюся на знищення рашистами наших культурних пам'яток, у тому числі і колекції кам'яних баб в Ізюмі, тим більше згадую заувагу Валерія Андрійовича про ще одну причину того, чому ми часто знаходимо кам'яних баб вже понівеченими, розколотими, тріснутими, без голів. Знищення пам'яті про існування інших народів і їх пращурів на цій території. А оскільки в етногенезі росіян фінальним компонентом були саме монголо-татари та слов'янського там у принципі мало, то ось і маємо повторення подвигів пращурів. Діди ж воювали, їм заповідали.